З Уляною ми познайомилися в місті Кам'янці-Подільському. Вона мені була в контакті, поставила пару лайків, і я їй написав.
Перше, що вразило, це те, з яким напором він почав писати мені. Я зразу покликала папу, він знав, ну, це був курсант, він знав цих курсантів. Почула схвальні відгуки від батька і почали спілкуватися.
І на побаченні вже біля паркану в військовій частині я стояв з одної сторони, вона з іншої. Розмовляли, познайомились, там, договорились зустрітись вже в місті. Після цього вона мене прийшла провести на ЖД вокзал, і я побачив, що вона плаче. Тоді я зрозумів, що є за що боротися і що в нас може щось вийти.
Там, де для когось тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно вже весна, і дух захоплює, немов він висоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов, і знов.
Після десь тижня, як ми вже були знайомі, я захотів, щоб вона до мене прийшла, але тоді не було ні можливості ні в самоход втікти до неї, ні вийти нікуди, тільки на КПП. Прийшла вона до мене і була голодна. Ну, я кажу, в мене не було грошей, я кажу, піди зніми мені гроші на карточку, з карточки і купи блінчики. Так ось тоді у нас пішла традиція, завжди, коли я приїжджав до неї в Кам'янець, ми брали блінчики.
Немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою.
Дороге моє сонце, дорога моя Уляна, в цей день я хочу тобі сказати, що це тільки перші кроки нашого життя. В майбутньому нас ще дуже багато перешкод нас чекає, і ми пройдемо їх разом. І так, як ми мріяли колись, так воно і буде. Ми будемо сидіти колись в старості і Качатись на кріслі качалці. Будемо гуляти біля річки з внуками. Будемо згадувати, яке ми класне життя прожили разом.
І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю і знов, і знов. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю і знов, і знов.
Тисячі телефонних розмов, мільйони набраних слів в смс-повідомленнях, десятки листів, написані власноруч. Ти пам'ятаєш, що в цих листах я завжди керувалася такою цитатою, що хто чекає, той отримує все. Так от зараз ми отримуємо з тобою все. Не все зразу, але потрошки. Ми до того йдемо. От, і ще кажуть, що Всесвіт безмежний, але я бачу його межі, адже ти є моїм всесвітом.
Я на небі, милий ти мій на небі, місяць ти мій на небі, відколи тебе знайшла. І я на небі, мов на земному небі, милий, коли з тобою літаю на крилах я.
І я завжди тобі буду казати наші слова. Я люблю тебе, моя маленька дівчинка.